Бачите, прийшлося трохи відійти, бо дуже багато діточок прийшло з бабусями, там, батьками. І, власне, але хочеться закінчити. <laughs> Зараз от така ситуація, що політики не розуміють, знаєте, що вони собі підписують, це не угода. Це, це як угода з дияволом. Але не хочеться ображати диявола. Хоча в цьому порівнянні можна сказати, от ті, хто підписують винищення України і дерибан, то вони угоду з дияволом підписують, самі не розуміють, що вони роблять. Бо буде винищення їхніх держав, їхніх, о, підтвердження, бачите, <laughs> їхніх керівних усіх інституцій, від яких вони залежать, їхніх родів, які вони представляють. Тому от показово те, що сталося з росіянами в батискафі, те, що сталося з військовими, які потонули в багнюці під час військових навчань, американські військові. Це все говорить про те, що от якщо ви хочете щось забрати, а не просто від душі робите, допомагайте, то от, власне, то ви можете, не можете, а так і буде, і так і є. Вже почалася, те, що бачили сваргу, це не просто так. Те, що на небі показують, це вже такі знаки, які дуже цікаві. Тому, власне, розкручується сварга вже на винищення ворогів людства. І, от, власне, далі ми будемо бачити її дію і дію вищих сил. Так що тримайтеся, єднайтеся між собою, шануйте природу, Україну і думайте про майбутнє ваших родин. Дякую вам за все. Далі будуть цікаві події. Просто дивіться. <laughs> Дуже цікаві події. Треба активізувати і далі, вона вже активізувалася, і далі активізувати природу і всі наші захисні точки. Розкопка курганів і дерибанів лише активізується. Тому наші вороги, вони роблять, ну, це не значить, що треба нам розкопувати курган, але якщо вони те роблять, то вони беруть на себе цей гріх. Це по-перше. По-друге, вони активізують проти себе.
Дивіться, білочка пробіжала. Нікого тут не бачу. Гарний знак. Бачите, побігла.